Правоохоронці оголосили підозру чинному народному депутату. Він пропонував гроші топ-посадовцям у сфері відновлення за підряди з відбудови інфраструктурних об'єктів на 1 мільярд гривень. Як пише Громадське з посиланням на власні джерела, йдеться про нардепа від партії «За майбутнє» Сергія Лабазюка. Він хотів заплатити гроші главі Міністерства відновлення Олександру Кубракову та очільнику Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури Мустафі Масі Найєму. Зазначається, що обидва посадовці сприяли розслідуванню. За даними слідства, у серпні цього року він звернувся до високопосадовця міністерства з проханням надати його компанії підряди з відбудови інфраструктурних об'єктів на 1 мільярд гривень. За це пообіцяв винагороду у 3-5% від вартості кожного підряду. Для узгодження подальших домовленостей депутат залучив директора компанії, вказують у НАБУ. Уже після надходження 50 мільйонів гривень за підряд з відновлення зруйнованого мосту в одному з регіонів України депутат через довірену людину намагався передати топ-посадовцю Держагентства відновлення обіцяний відсоток, зазначили правоохоронці. Так, 150 тисяч доларів у китайській шкатулці принесли на паркінг одного з столичних супермаркетів. Депутата та його спільника підозрюють за частиною 4 статті 369 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна або без неї.